Жила собі дівчинка Лада, яка мріяла розуміти мову тварин. І якось, коли вона гралась на галявині, до неї підбіг веселий рудий пес із блискучими очима і хвостом, що крутився, мов веретено.
Ау! Мене звати Диско. Ау!
Ти говориш?
Здивувалася Лада.
Ще й як? Я твій новий учитель. Ау! Навчу тебе мови тих, хто бігає на чотирьох лапах, обнюхує все підряд і охороняє друзів. Ау!
Диско повів Ладу до старої собачої будки, де жили інші пси. Один з них гарчав, інший ховався, а третій махав хвостом. Лада не знала, чому всі такі різні.
Запам'ятай, Ладо, ми не говоримо словами. Ми читаємо запахи, відчуваємо наміри. Якщо ти добра, ми це нюхом чуємо.
І пес потерся їй носом у долоню.
Тепер ти пахнеш як друг.
Диско навчив Ладу, що хвіст, вуха, постава – це теж мова.
Коли я насторожений, я тихий. Коли радію, хвіст вертиться аж як пропелер. Коли злий, не гавкаю, а дивлюсь.
І Лада почала помічати. Її кіт теж говорив хвостом, а коні – вухами. Весь світ навколо ожив. І коли настав час прощатись, Диско сів поруч і сказав.
Ти навчилася не тільки розуміти, а й відчувати. Тепер ти друг тварин, а я завжди твій пес, навіть якщо далеко.
Лада обійняла його і тихо прошепотіла.
Дякую, Диско. Я завжди тебе пам'ятатиму і твій запах серця.